Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Hello, Чіка. Що двері відкриті, провітрюєш?
Jesus, це хто, Вова зі Львова?
Саня з Києва. Йоу.
Йоу, <laughs> що за crazy look?
А, я вирішила спробувати себе в акторстві. У мене тут зйомка неподалік, до тебе забігла.
І ти це приховувала?
А, насправді нічого серйозного. Така роль епізодична.
Mm.
Але у мене ціла сцена
Вау.
зі словами.
Вау, вау.
Прикинь?
Е, чуєш ти, е, бандит три?
Йоу.
А давай, коли ти будеш отримувати Оскар, ти перший мені подякуєш. Thank you, Ірка. Thank you, Jesus. А потім знову thank you, Ірка. І цьомчик такий.
Обов'язково подякую, якщо принесеш водички.
А, окей.
Тільки не холодної.
Ага.
І, і не солодкої. І з газу.
А ти диви на неї. Замашки голівудської зірки. Ти б ще талії попросила.
О, клас! Ух ти.
Так, давай ще раз проговоримо, бо ти знов щось не те ляпнеш. Заходив в магазин.
Я хочу купити тобі нові сережки.
Ага. Бачимо Іру, бла-бла-бла.
Так, кажемо, що ми покаялись, і говоримо, що ми хочемо сприймати Сашу таку, яка вона є. І просимо допомогти організувати нам зустріч.
Ага.
Капець, ви взагалі нормальні? Навіть не розібралися, одразу людину електрошокером. Ви взагалі з дробовика її гахнули.
Здається, я жуйку проковтнула.
Ну, так а звідки ж я знав? Вона на злодюжку схожа, я її від самого метро вів. Зате акторське перевтілення вам вдалося на славу.
Дякую за визнання моїх талантів.
Мало не довели людину до лікарні.
Блін, мені ж треба бігти. Все, побігла.
Е, давай.
Па-па.
Удачі.
А, водичка. Зірка.
Ух ти. Саша, привіт. Ти виглядаєш новий цей стиль, так?
Якщо ви знову прийшли мене вчити жити, то я попереджаю, я не в гуморі. Мене щойно били електрошокером і ледь не заарештували.
<laughs> Ну, що тут скажеш? Лягаві зовсім знахабніли. Сашунечка, ми тільки хочемо сказати, що це повністю переглянули свої погляди.
Да? Так, ми більше не будемо тобі нічого диктувати. Ти маєш повне право бути тим, ким хочеш, і жити окремо.
Дякую, дуже приємно це почути в двадцять дев'ять. Мені треба по справах.
Сашунь, якщо ти хочеш Тату на обличчя і жити з Дмитром. Нехай.
Так.
А звідки ви знаєте, що ми живемо разом? Ви що, знову за мною слідкуєте?
Ні-ні-ні, ти що?
Ні, ну що ти? Сусіди бачили вас разом.
Послухай, а- а може повечеряємо разом, а? Приходьте з Дімою, я накрию святковий стіл.
Так, знак вибачення.
Це буде новий етап наших стосунків.
Дякую, я ще від попереднього не відійшла.
А таки
Саша!
новий етап.
Ой, я вже не можу дочекатися відкриття.
О, і я теж. Чуєш, я вже уявляю, як ми, мов ті бджілки-трудівниці, льотаємо над клієнтом і збираємо баблішка.
Ну, точніше, як бджілка і трутень, який буде постійно раніше линять з роботи.
Любань, я не розумію, чому ти не ставишся до мене всерйоз? Ні в стосунках, ні в роботі.
Бо ти як немовля. Тільки їси, п'єш, а і просиш сісю, і бажано щоразу нову.
Вибачте, а кафе працює?
Даруйте, ми ще зачинені.
Поки ще зачинені.
А як щодо вашого сердечка? Може, воно відкрите?
А...
Я побачила вас у вікні і <laughs> закохалась.
Ви що, жіночка, моє серце давно вже під замком.
Ну, може, хоч вип'ємо по келиху, пізнаємо одне одного краще. І хто знає, куди це нас заведе.
О, вже завело. Ні, ні, ви що, мені не цікаві легковажні стосунки. Я хочу сім'ю, дітей. Так що йдіть геть звідси. Доступна й дуже красива пані.
Пішла.
Угу.
Даруйте. Оскара не знайшлося, але ви точно його достойні. Чудова акторська гра. А тобі золота малина дуже погана, Фімочка.
Люба, яка гра? Я просто, ну, просто сподобався дівчині і все. Таке ж кожен день буває.
Ну, якщо справді сподобався, то йдіть на побачення, я тільки за.
Так ми ж...
Вибачте, але на щось більше ми не домовлялися.
Фіма, ти надто легковажний. І ця твоя постанова з дівкою яскравий тому приклад. Запам'ятай, ми з тобою тільки колеги. Фіма, Фіма.
Ну, зараз заправлюсь і поїдемо далі.
Це вже стало якоюсь кайфовою традицією, що ти мене після роботи підвозиш. Мені приємно.
Нам в радість тебе підвозити. Правда, доць?
Е, ну, як справи?
Якщо ви це просто з вічливості, то не треба.
Е, та я не просто. Е, я просто справді хочу ближче з тобою познайомитись. І, будь ласка, не називай мене на ви, бо я себе відчуваю старою, а я молода, крінж, краш чи занес.
Чи назис?
Ага. Слухай, якщо ти думаєш, що я набиваюсь тобі в друзі просто, щоб бути ближче до твого тата, то це не так. Мені справді цікаво, як твої справи, які плани.
Окей. Я йду до подружки на ніч, типу готуватися до контрольної зарубіжки, але насправді там буде вечірка, бо батьки на дачі.
Вау, круто.
Ще там буде і старший брат, який мені подобається, а я планую всю ніч цілуватися із ним і пити слабий алкоголь.
Про що говорили?
А це вже наші жіночі секретики.
Крінж, краш чи занес.
Чи назис?
Поїхали.
Ну тоді хай освідчиться, чого він тягне.
Е, та він, коротше, багато з ким мутив, але так, щоб серйозно, то ні. Це його перше серйозне освідчення. Йому, походу, страшно. Ну, це я так думаю.
Слухай, я тобі так скажу. Мені теж було страшнувато вперше заговорити із Сашою після розлуки. Але я себе переборов. І ось ми вже півроку разом.
Ах, мабуть, ти правий. Ай, була не була. Влаштую романтичну вечерю і там все дізнаюсь. <laughs> Ну, верніше скажу, щоб друг так зробив.
Скажи, скажи.
Ах, дякую, Дімас. Чао.
Слухай, а може сьогодні до мене на вечерю, а?
Угу.
Поп'ємо вина, подивимось кіно. Іде до подружки готуватись до контрольної. З ночівлею.
Угу. Контрольна. Ну так, вона щось таке казала.
Було приємно познайомитись, сподіваюся, що побачимось.
Навзаєм, па-па.
Мені дуже приємно, що ви знайшли спільну мову. В неї важкий характер, ну, підлітки, сама розумієш.
Розумію.
Для мене дуже важливо, щоб поруч зі мною була жінка, якій Поліна може повністю довіряти.
Ну так, довіра – це серйозно.
То що скажеш щодо вечері?
М, Дай мені час.
Добре, скільки скажеш. Але як надумаєш, то пиши.
Угу, окей.
То...
Ну. Угу. Угу. Фух. Е, Па-па.
Па-па.
Mm, за цілий день навіть не погодували.
Жорстокі люди працюють в кіно.
Не то слово. Ірка, ти чого така сумна?
Mm. Та я не знаю, що робити. Коротше, донька мануальника мені зізналася, що сьогодні йде цілуватися зі старшаком і жити своє краще життя в дванадцять років. І я не знаю, казати йому чи ні.
Мм, класична дилема: хороша мачуха чи хороша коханка.
Mm.
У, дівчулі, привіт! М-м, як пахне!
Привіт.
Боже, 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 боже. О, ай, це ж боляче. М-м. Я швиденько. Боже, як смачно.
Угу.
Мене тато таке полюбляє. До речі, про батьків. У них там сьогодні травлять клопів, тому їм доведеться ночувати тут.
О, no.
Oh, yes.
Знову?
Так.
Фіма, минулого разу із-за трьох чорних цяток твоя мама змусила прибрати мене три коло гречки.
А, а батько мені півночі розповідав історії про вашу родину і їх важкі долі. Ти знаєш, як важко спати одночасно і підтримувати розмову?
Фіма, я більше не витримую всю ніч слухати їх ох і ахі. Оце Фанічка, повернись до мене. Фанічка, ти вогонь. Фанічка, тепер поверни мене.
Слухайте, це, звісно, все прекрасно, але я не можу заборонити батькам ночувати у власній квартирі.
А готель ти їм пропонував?
О!
Ні-ні-ні, там до тата знову почнуть чіплятись ці готельні повії. Мама категорично проти. Але я вмовляв.
Синочку, так давай ми зупинимося в готелі.
М- мамусь, ну які готелі? Ти що, до речі, не пам'ятаєш, як минулого разу до тата ті повії чіплялися, а? А дівчата, дівчата вас тільки раді будуть бачити.
А може, ти запропонуєш переночувати у себе?
Ні-ні-ні, у мене ж односпальний диван, а тут розкладний. Ну і не можу я батьків вмовляти ночувати на підлозі. Тим паче в них спини болять. Хоча я і про це вмовляв.
То давай переночуємо в тебе, ляжемо з мамою на підлозі.
Ні, та ти що, яка підлога? Підлога відпадає. Мені ще не вистачало, щоб у вас спини боліли, а? Тільки у дівчат.
Блін, вже краще з моїми батьками під одним дахом, ніж з твоїми.
Угу.
До речі, вони якраз сьогодні запросили нас з Дімою на вечерю. Кажуть, що змінились. Якраз і перевіримо.
Ну і, здається, моя дилема вирішилася сама собою. Поїду до мануальника. Краще романтичний вечір з крашем, ніж з твоїм батьком.
Прекрасна вечора, Ірунька.
Дякую.
Будь ласка.
Блін, твоя мама така приставуча і безцеремонна.
Слухай, ну, можу запропонувати лишитись у мене.
Ти це все спеціально підлаштував?
М? Ти що? Це все просто заради того, щоб ти лишилась в мене. Ти що, Любанька? Ха?
Ну так. Це ж треба бути повним придурком.
Да.
Окей. Тільки без підкатів.
Ні-ні, я, я взагалі спатиму у ванні.
Добре, пішла збиратися.
Угу. Час попередити Скрипаля.
Привіт!
Привіт.
Добрий вечір.
Здорово, Дім.
Ой, дітки. Сашо, а де тату?
А, вивела. Хочу набити щось сміливіше.
Ще, ще сміливіше. Угу. А нічого, ми тебе любимо будь-яку.
А я навіть трохи засмутився. Тобі так личило.
Дітки, а чого ви стоїте? Давайте, проходьте, мийте руки і до столу.
А, проходь, Дім. Зараз. Дімочка, ти вже нас вибач. Це через наші втручання ви тоді з Сашою розбіглися.
Та нічого. Головне, що ви почали доньку розуміти.
Угу.
Хоча вона сама в це не дуже вірить, але.
Ну чому ж ми все переосмислили?
А,
І тому вам від нас
Угу.
подарунок, ознак нашого примирення.
Ай?
Ми пам'ятаємо, як ти цікавишся Африкою, тож поставити там десь дома.
Клас, дякую.
Нехай проносить удачу. Як то кажуть, і в побуті, і в роботі.
а я, уявляєте, досі не працюю.
А, ну то нічого.
Ну, та що ти подумаєш? Тобі ж треба часто знайти себе. Тобі лише двадцять дев'ять.
Знаєте, я вже себе знайшла.
Mm.
Вирішила присвятити себе стриптизу.
Ти ще подумай, пошукай.
Ти чого? Якщо подобається, то нехай. Стриптиз – це ж і мистецтво, і спорт.
Так. А давайте вип'ємо за рішення Саші.
Давайте.
Вина.
Вина.
Давайте.
Е, а чого? Давайте одразу коньячку.
Доню, то це, це віскі.
А мені все одно, що пить, головне, щоб горіло.
Я не проти.
Га.
Ну, тоді мені.
Та.
Розливай, доню.
Фіма, все добре?
Що, в мене так.
Щось ти якийсь збуджений.
Ні.
Кажи одразу, якщо щось задумав, пошкодуєш.
Любаня, я все це організував тільки задля того, щоб сказати тобі, як сильно я тебе кохаю. І я хочу, щоб ти зі мною була все моє життя.
Ти в сосну вдарився. Мені треба надійний мужик, а не рохля, який ніяк не переросте пубертат. Ні, Фім, це вже занадто далеко зайшло. Нам з тобою краще взагалі не бачитись. Ні, ну, подивіться на його пику. Уявляєте його в якості серйозного чоловіка?
Чуєш, е, Любань, а може все ж таки краще номер в готелі зняти?
Ти що, в сосну вдарився? Ми вже до тебе прийшли.
О... А давай я краще допоможу, добре? Давай, давай я тут сам зараз. Опа, чик-чик, опа. Секундочку. А в кімнату поки не можна. Я спочатку приберусь там.
Хто б сумнівався, що в тебе бардак. Ок, піду вмиюсь, поки ти у ванні не розклався.
Добре. Так, стоп, все, романтика відміна. По домам.
А гроші?
Якщо швидко звалите, заплачу подвійний гонорар.
Добре.
Ну що, ти прибрався? Бо я все.
Е, ні, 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 ні. Буквально останні штрихи. Не встигнемо. Так дуйте в шафу.
В сенсі?
Потрійний гонорар.
Я дуже радий, що ти прийшла. Давно хотілося побути з тобою, ну, в домашній атмосфері.
Мені теж. У тебе тут так затишно. І стільки фоток Поліни. Вона у тебе красуня. А це хто?
Ну, це ж її подружка, у якої вона сьогодні.
А це?
О, це її брат. На відміну від сестри, неблагополучна дитина, живе окремо від сім'ї в якомусь там спецінтернаті. Коли він приїжджає додому, я забороняю Полі проводити в них час.
Слухай, а давай їм передзвонимо і дізнаємось, чи все нормік.
Так що могло статися?
Давай передзвонимо. Я просто якось почала переживати, і зараз місяць повний, і ретроградний Меркурій. Просто не пий, а набери.
Ти серйозно?
Угу. Угу.
Ну, добре. Міс Паніка.
Не бере? Ну, мабуть, вже сплять просто.
А якщо не просто сплять? Збирайся, поїдемо до них.
Ти.
Угу.
Ти.
Поїхали.
Бачиш, наче дійсно твої вирішили залишити тебе у спокої.
Або вирішили втертися в довіру, щоб маніпулювати мною хитрішим способом.
Ти так думаєш?
Ти забув, з ким ти маєш справу. Вони прослуховували нас через стінку, пам'ятаєш? Якщо зараз не прослуховують.
Та ну, це в минулому. Зараз ми цілком нормальні люди. Ну ти ж бачиш.
Не знаю. Може, ти дійсно правий. Все-таки вони мої батьки, і якось же треба навчитися їм довіряти.
А я про що? Блін, оце я роззяв.
А я вже майже повірила, що ви змінились. Але це побачимось в наступному житті.
Ну що, я спать.
А, ну, добраніч.
Так, може, і ти вже підеш? Чи ти на щось натякаєш?
Я ні, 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 ти що, хто, хто натякає? Я буду спати окремо. <laughs> Ти собі лягай, добраніч, солодких снів, Любанечка. Ти, знаю, спиш міцно. Так що через годину хоч пісні співай, хоч ногами тупай, хоч дверима хлопай, нічого не почуєш. Я пішов.
Добрий вечір.
Фіма!
Тату, ти проколюєшся? У мене завтра контрольна робота, а ти всіх розбудив.
Вибач, сонечко, просто ти не брала слухавку і я розхвилювався.
Угу.
Відпочивай. І, будь ласка, передай батькам подружки, що ми вибачаємось за те, що всіх розбудили. Цьом?
Цьому. Слухай, Кирило, я просто не хочу, щоб ти вважав мене божевільною, тому одразу розповім всю правду. Сьогодні на заправці, коли ти відходив, Поліна мені сказала, що планується вечірка зі старшими хлопцями і алкоголем. Тому я трошечки запереживала.
Ти, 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 ти серйозно?
Угу.
Так, а, ч, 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 чому ти мені відразу про це не сказала? Як взагалі про таке можна промовчати?
Але ж нічого не сталося.
А якби сталося? А якби сталося? Ти... Чи, чи ти, може, хотіла побачити всю цю картину на власні очі?
Та ні, проїхали.
Та ні. Вибач, але це вершина легковажності з твого боку. Я в шоці. Я зараз тебе відвезу додому.
Угу.
І на цьому все.
Shit.
Алкоголю море, чаю нуль. Ося, треба було переночувати в готелі, там хоч сервіс.
Слухай, обожнюю, коли ти злишся.
Ой, Ося, не починай.
Ну, не переставай, не переставай лаятись. Ну, відшмагай мене.
О, Господи, тридцять років ми з тобою в шлюбі. тридцять років твоїм жартам. Це по-перше. По-друге, ми не в своїй квартирі, так що не починай. О, чай! Алілуя!
Ну, колись це була наша квартира. І, до речі, Фіма казав, що тут нікого не буде. Ну, давай. Ну, давай зробимо все, як в стародавні часи.
О, як в стародавні часи. Ну, добре, давай. Тільки зауваж, що в тебе є час доти, доки не закипить чайник.
Хо-хо, ну це навіть забагато.
Ось, я тебе благаю, давай без спецефектів. Просто пішли.
Фу. Хо-хо. А? Тепер можна і чайку попити.
Тепер можна і чайку.
Ой, візьмеш?
Я в кімнаті.
Дякую. Я так розумію, дівчата, вечір ні в кого не склався.
Це точно. Фімині способи затягти мене в ліжко вже переходять всі межі.
І мануальник більше не єдиний.
тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
О, о, дівчата, ви вже повернулись, а ми тут вирішили на ніч е, зарядкою зайнятися.
Ну, ви займайтеся, чим займалися. Я спати.
Любчик, можеш зі мною лягти?
Я теж піду відпочивати. Добраніч.
Добраніч.
Добраніч, добраніч.
Добраніч.
Даруйте, я тільки капці заберу.
А, а ні, це ви даруйте.
Та ви.
Ми просили Фіму зняти нам готель, але він сказав, що дівчата будуть дуже раді. Тож, і якби не паразити у нас вдома, ми б вас взагалі не потурбували.
Да, а так.
Тобто від готелю це Фіма вас відмовив.
Ну да.
Ну, що вам сказати, головний ваш паразит – це син.
Діма! Мені надіслали відео, де я знімалася сьогодні зранку.
Ну?
Це буде мій зірковий час.
Показуй.
Ти готовий?
Ага.
Це я, це я, це я. Зараз я підійду, така кину сумку і скажу йому. Слухай. Коротше, я там все порішала.
Е, ну, прикольно.
Прикольно.
Ну.
Я три дні вчила цей грьобаний монолог, а вони просто взяли його і вирізали. Його нафіг це акторство. Робота для придурків.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.